Добрий день. Ми на почті. Отримуємо лист. Можливо, з міністерства прийшов. Зараз побачимо. Міністр здоров'я? Покажи. Дай добре подивлюся на камеру. Міністр здоров'я, який великий пакет. А ну розпечатай, давай. Що там вже у нас? Невідомо.
Або позитивна децизія, або негативна.
Негатив.
Одно з двох.
Але серце мене так калатає.
О.
Ой, яка папка. Покажи на відео, яку папку має. Дивіться, яка печаточка. Гарна, міністр здоров'я.
Так. Децизія. Так, почнемо узнач. Пану узнали стаж по хірургії 8 тижнів. І анестезіологію тиждень узнали.
Так. Все?
Так.
І більш ні?
9 тижнів. Скільки то є місяців?
То мало. 3.
1,5 місяця всього. <laughs>
Ні, майже 3 місяці, 9 тижнів. 2 і тиждень. А чого так мало?
Ну тому що нема хвороби внесли, педіатрія.
Ну, але добре хоча б хірургію і анестезіологію. 9 тижнів? Ну, якщо 2 місяці, то 8 тижнів. Ну, 2 місяці і тиждень. Ну, нічого. Хай буде хоч так.
Ну хоч так. Тобто мені скоротили на 1,5 місяці.
Не на півтора, 2 і тиждень. 9 тижнів ти сказав?
А, да, 9 тижнів.
Ну, 2 і місяць, і тиждень.
Ага, майже 3 місяці.
Ні, 2 і тиждень.
2,5. 2 тижні.
Ну.
Ага. Ну добре.
Але ж ти хотів проходити все решта.
Та, то цікаво буде.
Ну то все.
Чесно кажучи, я радий, тому що, значить, що в мене буде.
Хвороби wewnętrzne будуть 11 тижнів, в тому числі хвороби wewnętrzne 10 тижнів і тиждень krwiodawstwo, krwiolecznictwo.
Найбільше.
Далі, педіатрія 8 тижнів. В тому числі 6 тижнів педіатрія і 2 тижні неонатологія. Ми того всього не проходили.
Ну і прекрасно, будеш знати. Як будеш сімейним лікарем, наприклад, то будеш все знати.
Так. Хірургія огульна. Значить, мені то визнано. 8 тижнів мені то визнано. То я то проходити не буду. Я так і казав, що мені хірургія, анестезіологію скорочать, все.
Ну.
Стаж часткової дізіні положництво, гінекологія 7 тижнів.
Ну.
Потім анестезіологія 6 тижнів. Ага, тиждень анестезіологія, 2 тижні інтенсивна терапія, 3 тижні медицина ратункова. Мені відмінили анестезіологію.
Ну.
А 2 тижні інтенсивної терапії, 3 тижні медицини ратункової буду мати. Це теж дуже добре.
Ну. Ну, прекрасно.
Далі, психіатрія 4 тижні.
Буде.
Так, медицина родинна 6 тижнів. Далі, orzecznictwo lekarskie 20 годин в ciągu 3 дні. Стаж zakresu біоетики 20 годин в ciągu 3 дні. То буду, бачиш, 20 годин викладу.
Угу.
То і платне, виклади платні.
Угу.
Стаж zakresu права медичного 30 годин викладу за 4 дні. О, прекрасно.
Ну все. То я тебе вітаю. Ну, 2 місяці теж.
Дякую.
Без зарплати жити.
2,5 місяці менше.
Так.
І прекрасно. Ну от.
Ну, таке то. Щось скажи людям на відео.
Значить, ну що ж, якого числа першого, 9.01 прийшло рішення. І таким чином зроблено наступний крок.
Так.
І на 2 місяці я скорше стану лікарем.
Так.
Ну все, я радий.
Та почекай, а що, Стас, ти вже не лікар? Ти ж в лікарні працюєш, не на заводі.
Ну, так.
Ну.
Так.
Так що все добре. Вітайте нас.
Так.
Всього вам доброго. Всім па-па.
Па-па.